Загроза від російських дронів «Шахед» є величезною. Очікується, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року їх запускатимуть понад п'ять тисяч на місяць. Але Україна дає відсіч, використовуючи інноваційні та недорогі дрони-перехоплювачі. Давайте поглянемо, що є в їхньому арсеналі. Перший у списку – «Багнет», вітчизняний перехоплювач, який на вісімдесят п'ять відсотків складається з українських деталей. Він може літати на відстань до п'ятдесяти кілометрів і розвивати швидкість двісті кілометрів на годину, використовуючи сітки або вибухівку для знищення цілей. Далі йде «Octopus» – розумний мисливець, який використовує штучний інтелект для виявлення та перехоплення ворожих Б П Л А. Він особливо ефективний проти зроїв дронів. Нарешті «Kreuger» – компактний перехоплювач, розроблений спільно зі Швецією, вартість якого становить лише близько тисячі доларів. Він ідеально підходить для захисту від масованих атак. Ці системи вже суттєво змінюють ситуацію, перехоплюючи від сімдесяти до вісімдесяти відсотків шахедів під час деяких нальотів. Це доводить, що винахідливість здатна протистояти грубій силі. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше оновлень про оборонні технології.